Як тиждень не пройшло, а я знову зробила відео. Хай-хай, як завжди, з вами newsulika, і туди мені відео сподобалось. І я вирішила, що можна ще раз зробити відео. Як ви розуміли, я ще зробила відео, як тоді відео. Ну,
Трошки там потупила, це не важно.
То що, ми починаємо. Але є правила. Такі правила. Перше правило. В тебе є 15 хвилин, щоб зробити персонажа. Бо тоді, коли я робила, то 10 хвилин у мене було. Ну, я трошки потупила, я поняла, що в мене не виходить ідеально зробити, ну і нічого. А друге правило, я ще не подумала, значить нема правила. <laughs> Тоді ми починаємо. Перший персонаж мені здавалося якась така леді, юна леді, що лише починає жити, така прекрасне життя має. Угу. А так я нічого не поняла, що робити. <laughs> І все. Вот яка вона в мене получилася. Юна леді якась в мене така получилася. Ну, мені більш-менш сподобалось. То що, ми починаємо далі. Другий персонаж, мені здавалося, якийсь він такий, да, він, буде він. <laughs> Він якийсь, мені здавалося, емо, якось таке, що ой, яке це ж тяжке життя, боже, умирать хочу. Ну, таке. І мені сподобалося чогось. Вот такий він в мене получився. Більш-менш мені теж сподобалося цей персонаж. То що, ми далі йдемо. Третій персонаж мені дуже сподобався. Вона мені здавалася якась така богиня. Така просто ідеальна богиня, що така добра, душева, весела, тиха, спокійна, якась така.
Вот яка вона в мене получилася. Мені дуже сподобалося ця персонаж остання. Напишіть коментарі, які вам сподобалося персонаж. Мені буде дуже цікава ваша думка. Вот усі персонажі, які я сьогодні робила. Напишіть коментар, які вам сподобалося. Будь ласка, мені буде дуже цікаво, що ви думаєте про це. Тоді ми прощаємося. А я не вмію прощатися і вам бажаю щасливе здоров'я, щасливе життя, щоб всі були вас любені і таке-таке. То що, пока.